У нас на тесті обичний противодощовий накидка така від компанії iMou. Обична собі накидка, нам дали її безкоштовно компанія Віатек. Зараз ми подивимося, як видно людину в ній через тепловізор. Значить, оце ось Міша лице, а отам, де ноги не соприкасаються, ну от ось, наприклад, спина, то людину не видно. Тобто, якщо ним зробити з нього, грубо говоря, палатку якусь або накритися сантиметрів 40 від людини, то людину ми не побачимо. Цей тепловізор. Ну, не в цей тепловізор, а в будь-який тепловізор. І так само в дрон з тепловізійною камерою. Не дякуйте. <laughs> Компанія «Бачу все».